Пані та панове, солдати, сержанти та офіцери, пристібніть ремені безпеки. На вас чекає захоплююче тренування. Висадка роти на протилежний берег річки з подальшою метою захоплення узбережжя і просування вглиб території противника. Ми розпочинаємо. За задумом навчань першим на берег десантується піхота. Слідом за нею піде техніка. Все це відбувається в процесі артилерійського обстрілу. Плюс прийняв.
Навчання переміщення військ з одного берега на інший з переправою на спеціальних моторизованих засобах переправи особового складу і техніки.
Вони скритно мають пересунутися на свої взводний опорний пункт і відповідно зайняти оборону.
І створити якісь фортифікації, інженерні споруди.
Ну, вони і є, але покращити завжди не мішає.
Зараз на протилежний берег річки Прип'ять прибули наші підрозділи і відбувається висадка нашого десанту в умовах ворожого обстрілу.
Навченість військовослужбовців на рівні. Все вчасно відбувається згідно встановлених термінів. Працюємо.
Але ж в бойових умовах воно би не все так гладенько було, правильно?
Для того ми і навчаємося, щоб в бойових умовах було краще. А гладенько не буде ніколи.